Конфлікт на сході України не має військового розв'язання, але й вирішити його дипломатичними методами наразі не вдається через брак політичної волі російського керівництва. Так описав поточну ситуацію в Україні президент Європейської ради Герман Ван Ромпей у традиційному виступі перед дипломатами країн Є С. І наголосив, криза в Україні – найбільша загроза для європейської безпеки з часів Холодної війни, а отже, Європа повинна продемонструвати єдність у скрутний період. Виробити єдину позицію щодо України закликала Європу і новообрана чільниця європейської дипломатії Федеріка Могеріні.
Європейська комісія завершить роботу над проектом додаткових санкцій щодо Росії у середу. Посли Є С ухвалять рішення щодо санкцій у п'ятницю. Це буде розширений пакет заходів у тих секторах, рішення по яких вже ухвалили.
Щоб обговорити кризову ситуацію з керівництвом України, до Києва прибув генсек Ради Європи Турбйорн Ягланд. На зустрічі з Петром Порошенком він говорив про солідарність Європи з українським народом, а те, що відбувається на Донбасі та в Криму, назвав трагедією не лише для України, а й для європейських інституцій, які, власне, і створено було для того, щоби запобігти новим війнам на європейських теренах. Тож тепер для Є С великим викликом є питання, як протидіяти нинішній кризі на українському сході, зазначив політик.
Clear violation of uh, the in territorial integrity of Ukraine.
Очевидним є чітке порушення територіальної цілісності України, а також верховенство права на території країни-члена Ради Європи.
That's clear.
В статуті організації чітко прописано, що країни зобов'язані мирним шляхом розв'язувати всі конфлікти на території країн-членів організації.
And uh, also the principle of rule of law has been violated because
Український політикум цінує підтримку Заходу і сподівається на її посилення. Президент Порошенко під час зустрічі з Ягландом наголосив на важливості координації дій з Радою Європи та закликав її долучитися до гуманітарної допомоги окупованим територіям і вимушеним переселенцям. На необхідності європейської підтримки наголосив і чільник українського Ем Зе Ес Павло Клімкін.
Для нас, звичайно, критично важливо, щоб країни Є С і не тільки Є С допомагали нам в розбудові здатності наших Збройних сил і взагалі сектору безпеки захищати Україну. Ми ведемо інтенсивні консультації з нашими друзями і партнерами. І, як я вже сказав, вони будуть імплементовані в двосторонньому форматі.
Про способи допомогти Україні захиститися від російської агресії говоритимуть на саміті НАТО, який уже післязавтра почнеться в британському Уельсі. Заступник генерального секретаря НАТО Олександр Вершбоу написав у Твіттері: «Росія повинна припинити залякування та втручання у справи своїх сусідів. Дії Москви в Україні значно змінили фокус майбутнього саміту, адже, за словами Вершбоу, протягом останніх років Росія перетворилася в націоналістичну та ревізіоністську силу, що порушує міжнародне право та використовує військову міць для досягнення геополітичної мети». Олена Хоменко, П'ятий канал.
And good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to this.